Прихильників у російських пропагандистів від сьогодні явно поменшало. А все тому, що рупори Путіна смиренно виконують накази диктатора і не ставлять Кремлю жодних зайвих запитань. Доля Путіна реально приречена, і це очевидно всім.
Путін убиває всіх, кого хоче. Чи це лідер опозиції, чи будь-хто, хто видається йому ціллю, саме йому. Після вбивства Алексія Навального було би абсурдно сприймати Путіна як легітимного голову Російської держави. Він головоріз, який утримує владу через корупцію та насильство.
Ну а для України будь-яка така подія прекрасна, оскільки всі вони там, що воєнкори, що пропагандисти, це злочинці та терористи, які мають понести справедливе покарання за свої злочинні дії.